Сьогодні ви побачите документальний фільм про Марка Лукича Кропивницького, видатного українського актора, драматурга, ще його називають корифеєм. Це фактично єдиний фільм про цього великого, дійсно великого актора. Так сталося, що цей фільм знятий у серіалі «Гра долі», і головну роль у цьому документальному фільмі він трошки незвичний за своєю формою, але глядач уже дуже швидко привикає буквально за кілька хвилин до подачі цього фільму. А головну роль у цьому фільмі грає актриса, ведуча, автор Наталя Сопіт. Вона розказує і час від часу переживає в цьому фільмі те, що переживав Марко Лукич Кропивницький. Хто ж такий цей Марко Лукич Кропивницький? Ну, от ми всі знаємо, що він корифей, він драматург, він актор. Життя його було дуже непросте, і, власне, про це йдеться у фільмі, от, і тому про це розказувати немає сенсу. Але деякі історії, деякі факти його біографії, які залишилися за кадром, я хотів би вам сьогодні про них розказати. Ну, по-перше, дуже багато всіляких легенд, і легенд не дуже хороших, і легенд не дуже, ну, скажімо, симпатичних для ім'я саме корифеїв, розноситься саме про життя корифеїв. Але це не зовсім так. Життя корифеїв було надзвичайно цікаве, складне і напружене, а часом і небезпечне. От уявіть собі Україну на території тоді Російської імперії і уявіть цих людей, які працювали в українському театрі. Був виданий так званий Валуєвський указ. Після нього вийшов Емський указ, який забороняв, просто забороняв вистави, які гралися українською мовою. Вони мали право гратися, ці вистави, але тільки з одною умовою. Поперед кожної з вистав мала гратися обов'язковому плані гратися вистава російська і гратися російською мовою. І от уявіть театр того часу. Десь близько 19-ї години, ну майже так як зараз, починається вистава. Іде вистава російською мовою, в залі ну там десь біля десятка глядачів. І обов'язково присутній поліцмейстер, який наглядає за тим, чи грають виставу. Присутній він із текстом, дивиться в цей текст, чи не викидають слів. Глядачів мало, вистава грається. І десь близько 22-ї години, можливо, трошки пізніше, вистава ця закінчується. І раптом зал наповнюється людьми. Повний партер, всі балкони заповнюються людьми, театр набивається глядачем. І тоді починається гратися українська вистава. Вона закінчилась далеко пізно, після 12-ї ночі, часом була і після першої ночі. Дуже часто переривалися аплодисментами. Актори дуже часто виходили і кланялись просто після, якби розриваючи дію. А десь після першої ночі, чекаючи акторів, публіка брала їх на руки, несла по вулицях чи то Києва, чи то Єлисаветграда, чи якихось інших міст. Ну, от, і вистави ці були надзвичайно популярні. Оскільки української драматургії, як тоді, такої не було дуже багато, ну, фактично були п'єси, кілька п'єс Івана Котляревського та кілька п'єс Тараса Шевченка, то ці люди, які були акторами, вони почали писати самі вистави, вони почали писати драматургію. Надзвичайно була популярна тоді драматургія, так звана комедія і водевілі. Але вони ще не тільки були популярними, комедії ці водевілі, тому що вони популярні у глядача були, а ще й тому, що ці комедії і водевілі легше було пройти, з ними було легше цензуру. От водевіль – це вже легше проходиш ти цензора. А коли пишеш драма, то тут усе насторожується. Слава про цих корифеїв, про цих видатних акторів. На сьогоднішній день існує тільки кілька фотографій там цих акторів в якихось таких от посаджених мізансценах, от, фотографії сімейних архівів. От, і вони не дають того повністю уявлення, які ж тоді були вистави. А можете собі уявити, що це були за трупи, такі театральні трупи. Одних акторів на той час було в трупі Кропивницького біля 80, а часом і до 120. Хор, яким керував знаменитий композитор, геніальний Микола Віталійович Лисенко, налічував 120 душ.
Багато у цих виставах пісень, і оці пісні виконувались вживу. Найкращі художники того часу малювали декорації. І от коли завіса на початку вистави відкривалася, і вся декорація з'являлася на очах у глядача, глядач піднімався і, стоячи, аплодував майже <laughs> 10 хвилин. Актори не могли вийти просто на сцену. Аплодували просто декораціям, наскільки майстерно вони були зроблені. І тоді виходили славетні актори Микола Садовський, Марко Лукич Кропивницький, Марія Заньковецька, Панас Саксаганський, Садовська Барілотті, це, до речі, теж сестра Івана Карповича Карпенка-Карого. Вони, ну, це були Панас Саксаганський і Микола Садовський, це були брати. От. І ще багато-багато визначних акторів. І от починалися ці вистави. Як я казав, вистави користувалися шаленим успіхом. Їздили по Україні, їздили в Польщі, грали українською мовою. Їздили в Москву, їздили в Петербург і теж грали українською мовою. Вистави наскільки були популярні, актори так талановито грали, що скоро імператорська сім'я зацікавилася цією трупою, і сам імператор майже з усією сім'єю прийшов дивитися виставу, які гралися тоді в трупі Марка Лукича Кропивницького. От дуже багато існує таких легенд, що корифеї сварилися, що корифеї не мирили між собою, не могли ніяк поділити ту славу, ті гроші зароблені. А от тільки одне те, що скориставшись, скажімо, цією нагодою зустрічі із імператором Олександром III, актори Кропивницький, Микола Садовський, Заньковецька, Панас Саксаганський, Барілотті, як я казав, і багато інших подали прошення імператору, щоб звільнили Івана Карповича Карпенка-Карого, який тоді був у засланні у місті Ростові за революційну діяльність, щоб вони звільнили його від цього заслання, кажучи про те, що в нього велика сім'я, яка просто пропадає з голоду, і тому, що він дуже талановитий драматург, і йому потрібно бути при театрі.
І скоро імператор фактично підписав це прошення, і скоро Івана Карпича Карпенка-Карого звільнили. Чи могли б взагалі вороги таким чином діяти? Інтриги можуть бути інші. Вони виростали, ці актори, вони виростали з одної трупи. І вони природні для театру, це природний просто процес, вони ділилися, кожен хотів, адже кожен із них був драматургом. І кожен хотів поставити свою виставу. Звичайно, вони в одній трупі не могли поміститися. І потім вони, кожен із них робив свою трупу. Микола Садовський свою трупу, Іван Карпенко-Карий з Панасом Саксаганським свою трупу, а Марко Кропивницький свою трупу. Вони їздили, скажу вам тоді, на мода на український театр, на українських акторів була шаленою. А в Києві, зокрема, як пишуть тодішні часописи, та й в переписках, скажімо, самих корифеїв, говориться про те, що в Києві ну, дуже багато створювалось українських труп і писалось, ну, таких українських п'єсок, де грали аби як, аби тільки було схоже це на український репертуар. Мабуть, тоді з'явилася оце назва, цей термін «не дражнити хохла», тобто не кривлятися, не робити таке потякання українською мовою. Чи могли прожити наші корифеї на ті кошти, які вони заробляли? Мушу сказати, що вони людьми були не бідними. Скажімо, от у Марка Кропивницького у місті Єлисаветграді була земля, десь біля 15 десятин землі. Він жив на околиці, був непоганий будинок. От, і коли ми там знімали, цей будинок, до речі, зберігся і там збереглася мебля того часу, яку надав внук цьому музею. Там у цьому будинку зараз музей Марка Лукича Кропивницького, а надав цьому музею меблі і певні архівні якби раритети його внук Ігор Кропивницький, який у нас працював колись на українському телебаченні оператором. Надзвичайно цікава, мудра людина. От, і ми ще й зняли окремий фільм про його спогади, саме про свого діда, от, і про його роботу на телебаченні. Але не про це зараз мова. Так от, жили вони не бідно. Більш того, от та зустріч із імператором Олександром II, вона не просто так закінчилась. Не просто помилували Карпенка-Карого, а акторам Марку Кропивницькому, Миколі Садовському, Марії Заньковецькій було зроблена пропозиція грати в імператорському Олександрійському театрі.
І що ви думаєте? Актори подякували і ввічливо відмовились. Багато критиків говорять про те, що вони знали собі ціну, і вони знали, що, скажімо, українське мистецтво, воно без них не могло далі, українське театральне мистецтво без них не могло далі розвиватися. Це все правда. Але й правда й те, що отримували вони за свою роботу в Україні більше, ніж тоді отримували в Олександринці. От ціна акторського труда, от ціна акторського таланту. Вони існували, ви розумієте, без всякої державної підтримки. Вони існували за рахунок свого труда, а трудягами вони були великими. Окрім того, що вони грали дуже багато, вони ще й дуже багато писали. От, скажімо, мова йде зараз про Марка Кропивницького. В нього написано тільки одних п'єс біля 5 томів. І ще дуже багато неопублікованої літератури, яка зберігається, на превеликий жаль, в Росії, в Санкт-Петербурзі, в музеях. В музеях і в архівах. Чому? Та тому, що там був цензорний комітет. Туди на цензуру якраз і здавалися їхні твори. Тобто оригінали ці знаходяться, майже всіх корифеїв вони знаходяться там, в російських архівах. Це були люди, які вміли господарювати, тому що фактично кожен із них був ще й господаром. Це люди, які за своїм станом, майже всі вони були дворянами, людьми освіченими. Зокрема, от Марко Кропивницький, він закінчив університет, людьми європейської культури і європейської освіченості, і знали вони по кілька мов. Вони дуже добре знали, що відбувалося на той час в театрі в Європі і в театрі по всьому світу, а оскільки Європа це була поруч, ну от вони все дуже добре знали. Знали, що і відбувалося в російському театрі, тому що здебільшого вони грали п'єси Островського, п'єси Льва Миколайовича Толстого і російських класиків. Тобто це були великі трудяги, талановиті актори, драматурги, які до цих пір, ну, фактично ще й не зовсім відкриті. Я вже не кажу про те, що кожна з п'єс цих корифеїв потребує на сьогоднішній день екранного втілення. Вона потребує просто екранного прочитання. Я сподіваюся на нашу молодь, що скоро так і відбудеться, що скоро український глядач побачить ці п'єси.
І ще про одну історію я хочу розказати. Всі ми говоримо про те, що вони були геніальними. Всі ми говоримо про те, що вони були надзвичайно обдаровані і мали величезний вплив на глядача. При зйомках саме от в Кіровограді, бувшому Єлисаветграді, працівники музею нам показували одну з кімнат, в якій стояв грамофон. Грамофон Марка Кропивницького. А на грамофоні лежала платівка. Я кажу, а що то за платівка? То просто так для декорації? Вони сказали ні. А ви знаєте, це платівка з голосом Марка Кропивницького. Я кажу, як з голосом? Я цьому не повірив. Ну, це приблизно так, якби мені сказали, що в нас є голос Ісуса Христа. Так давно мені це здавалося, що це так давно було. Адже кадрів немає ніяких, хоч кіно вже тоді було. І вони кажуть, так, є там кілька, 5 віршів, які читає Марко Кропивницький. Я кажу, а можна їх послухати? А вони кажуть, можна. І мені дали запис. От група наша стояла, от, слухали цей запис. Коли ми слухали, я був просто вражений. Я дивився на наших людей з нашої зйомочної групи і бачив, що вони були просто шоковані і вражені голосом Марка Кропивницького. Він читав Тараса Шевченка, читав байку, ці знамениті «Думи мої, думи мої, горе мені з вами, на що стали на папері сумними рядами». Цей голос його неповторимий. Через цей голос, він, до речі, є шматочок цього прочитання Кропивницького, є в фільмі. Послухайте, прислухайтесь. Ми були вражені цим. Я спочатку подумав, що я тоді дійсно відчув, що це просто титан, що це театральний титан. І я подумав, що це ми просто заглибились в матеріал, дуже багато знаємо всіляких таких історій і дуже багато чого знаємо із життя Кропивницького, і ввійшли просто в нього. Я взяв цей запис, от, і приніс своїм студентам. І сказав, це голос Кропивницького. От людина зуміла записати це на зорі фонограмного запису. Студенти послухали. Така пауза виникла мовчки.
Я кажу: ну що? Ну що скажете? Одна із студенток, Іра Громозда, каже: Василь Петрович, ну що ви говорите? Про що тут говорити? Ну це титан, якому на сьогоднішній день рівних немає. Це говорить молода людина. Вони були дійсно, діти, вражені цим голосом і цією виконавською майстерністю. Ви подивитесь сьогодні фільм, на превеликий жаль, єдиний фільм про великого нашого титана, українського драматурга, геніального актора Марка Лукича Кропивницького. Ви подивитесь цей фільм, і ми дуже хотіли б, щоб ви нам чи написали, чи дали знак, чи сподобався вам цей фільм. Пишіть нам і гарного вам перегляду.